Березень вже майже позаду, але тримає нас у напрузі. Хмари є, сонця небагато, проте й дощів мінімум. Така спокійна весна теж весна. Подивимось разом, у кого сьогодні буде тепліше, а кому ще варто зранку добре вдягнутись. На Київщині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирьох. Очікується мінлива хмарність, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс три градуси. Небо залишатиметься частково хмарним, без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме плюс десять градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується часткова хмарність, без дощів. На Сумщині температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Прогнозується часткова хмарність з невеликою ймовірністю незначного дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести градусів. Небо буде частково хмарним, але сухим. У Донецькій області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде близько дев'яти градусів. Очікується суцільна хмарність з невеликою ймовірністю дощу. У Луганській області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Прогнозується суцільна хмарність, можливий дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять градусів. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується суцільна хмарність, дощу не буде. У Миколаївській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс десять градусів. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, дощу не буде. У Запорізькій області температура вдень сягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Криму температура вдень становитиме вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, проте без дощу.
До речі, якщо вам подобається наш прогноз, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та поділитися цим відео з друзями. На заході. У Львівській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясне небо. В Івано-Франківській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шести. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять градусів. Небо цього дня буде ясним. У Чернівецькій області температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Прогнозується суцільна хмарність з невеликою ймовірністю дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс сімнадцять градусів, а вночі буде плюс вісім. Очікується часткова хмарність. Опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс трьох. Небо цього дня буде ясним. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс три. Очікується сонячний день. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять градусів. Спостерігатиметься ясне небо. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Очікується суцільна хмарність, проте без дощу. У Полтавській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується часткова хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі впаде до плюс чотирьох. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується часткова хмарність, опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Прогнозується часткова хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Небо буде частково хмарним, але день пройде сухо. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Весна поступово входить у повну силу. І хоча не скрізь сонячно, але вже тепло і приємно. Підписуйтесь, ставте лайки і залишайтесь з нами, щоб завжди бути готовими до будь-якої погоди. До зустрічі!